Я перепрошую, ви так на мене дивитесь? У мене щось на обличчі?
Та ні, начебто все добре, тільки от тут маленька плямка. <laughs> Ні, ви бездоганна.
Да. А у вас ще є над чим попрацювати.
А, я згадав, де вас бачив. Ви та дівчина з TikTok OnTaxi, правда?
Ну так, це я.
А те відео з чехлом, то там, де ви говорите, та просто краш.
Може, крінж?
Ну, в сенсі, це прикольно, мені дуже подобається. А він у вас з собою?
Хто? Краш?
Та ні, чехол.
А, так, ось він.
Я хочу запам'ятати цей момент. Наприклад, зробивши 3D-зліпок від @Poruch_Store. Процес створення займає небагато часу, а пам'ять залишається на роки. Просто краш. Та ти що, тепер з цим талісманом заказики точно пропадуть. А якщо хочеш також собі таку пам'ятну штуку, то я внизу залишив посилання на @Poruch_Store.